Друзі, вітаю! Схоже на те, що події почали знову прискорюватися. Після вчорашньої заяви Трампа, фактично ультиматуму Україні про те, що Зеленському доведеться піти на угоду для завершення конфлікту, сьогодні в районі обіду з гучними заявами виступив речник Путіна Пєсков. І на Росії ці заяви, вони підкреслюються червоним, повідомляються як новини блискавки, про те, що Росія відкрита до переговорів щодо України. І друга заява Пєскова – це те, що Путін проведе міжнародну телефонну розмову у другій половині дня. Перед такими заявами Пєскова виступав з заявами Лавров, який зібрав послів різних країн і зробив декілька заяв. По-перше, Лавров звинуватив Україну в саботажі лінії США щодо врегулювання. За словами Лаврова, українська сторона намагається саботувати діючу лінію Сполучених Штатів. Лавров додав, що Київ відкидає оцінки, передані США після саміту на Алясці. За словами Лаврова, спеціальний представник президента США Віткофф передав Україні так звані оцінки, також роздуми і пропозиції, але Київ їх відкинув. Далі Лавров підкреслив, що Київ орієнтується на позиції партії війни, що в Європі та Америці є деякі політики, особливо в Конгресі, які до цієї партії належать. Також, що цікаво, що Кремль сьогодні вирішив витягнути, дістати Медведчука, кума Путіна, який почав верещати, що Зеленський, критикуючи Трампа, демонструє свою повну неадекватність. Вчора президент України Зеленський в інтерв'ю міжнародним ЗМІ заявив, він заявив, що президент США має зайняти чітку позицію щодо гарантій безпеки для України, а також стосовно тиску на країну-агресора. І сьогодні ми чуємо такі крики в уста Медведчука, не говорячи вже про крики пропагандистів. Далі Лавров заявив, що Європейський Союз і НАТО хочуть зірвати мирний процес щодо України. Він підкреслив, що європейці і Україна намагаються переконати президента США відмовитись від миротворчих зусиль. Крім того, є заява від заступника Лаврова Рябкова, який заявив, що щоденний саботаж є домовленостей Росії і США. Щоденний саботаж. І щодо цих так званих домовленостей, про них публічно нічого не було оголошено. Хоча Лавров говорив, і Рябков також говорив, що є певні такі домовленості, є певне розуміння позицій, однак нічого конкретного немає. Проте періодично ми чуємо заяви, що є якісь домовленості. Лавров сьогодні виключив присутність Європи за столом перемовин щодо України через позицію Європи. Не подобається Москві, що Європа виступає категорично проти капітуляції України і виступає проти завершення війни за рахунок українських інтересів.
Крім того, Лавров сьогодні погрожував, що якщо європейці направлять в Україну своїх миротворців, то європейські солдати в Україні стануть легітимною ціллю для російської армії. Крім того, сьогодні пролунала ще заява від Володіна, спікера Державної думи, який накинувся на екс-президента США Байдена, а також на його союзників, які, за його словами, начебто в Європі створили обстановку радикалізму. І жодного слова в бік Трампа, лише згадують про Байдена і кидаються на Європу. Крім того, кидаються ще й на ООН, Організацію Об'єднаних Націй. Сьогодні Лавров заявив, що ООН вигороджує Київ, заплющуючи очі на його дії. І Лавров почав верещати, почав висловлювати свої обурення щодо того, що Україна здобуває духовну незалежність, щодо закону стосовно церков країни-агресора, щодо законів про українську мову та інші. Крім того, і як підсумок, Лавров заявив, що усі намагання якось спокусити Путіна торгівлею зі США або ж так званим обміном територій не спрацюють в питанні України. І зважаючи на такі заяви від Лаврова, від Рябкова, від Володіна, Пєскова, сьогоднішні свіжі заяви, щось не видно, що Москва готова піти на будь-які поступки, і щось не видно, що вона готова до реальних, чесних перемовин. Стосовно Трампа, то президент США сьогодні прибув до Великої Британії з другим державним візитом. І за підсумками першого візиту дещо думка Трампа змінилася, дещо у нього лунали інші заяви, проте ненадовго. Є повідомлення про те, що вчора пізно ввечері, за київським часом, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн повідомила про розмову з Трампом щодо санкцій проти Росії. І сьогодні вона заявила, що Європейська комісія невдовзі представить пакет санкцій щодо Р Ф. Цей пакет буде спрямований на криптовалюти, банки та енергетику, зазначила фон дер Ляєн. Зокрема, Європейська комісія запропонує пришвидшити відмову від імпорту викопного палива з Р Ф. Загалом, дев'ятнадцятий пакет санкцій, він узгоджується зараз з Трампом, зважаючи на його вимоги стосовно відмови від російської нафти, насамперед, газу, загалом викопного палива, а також ще питання щодо тиску на Індію та Китай. В американських ЗМІ є такі інсайди міжнародних загалом, що Європейська комісія, вона може ввести санкції щодо китайських компаній, які допомагають країні-агресору. Однак щодо мит стосовно Китаю то Індії, то Європа на це не готова. Європа взагалі розглядає це як пастку від Трампа. І дивуватися цьому не варто, особливо дивлячись на те, що сьогодні китайські ЗМІ повідомляють, і російські пропагандисти цитують їх, що Трамп може відвідати Китай наприкінці жовтня, на початку листопада, а Сі Цзіньпін може у відповідь здійснити візит у США у дві тисячі двадцять шостому році.
І зараз фінішується торговельна угода між Сполученими Штатами Америки та Китайською Народною Республікою. І питання тоді взагалі, які постають, щодо того, що Європейський Союз зараз розпочне торговельну війну з Китаєм, а Трамп що, просто вмиє руки і буде дивитися збоку, чи як це все буде виглядати? Ніяких таких надій твердих на те, що Трамп буде дотримувати свого слова і що політика буде узгоджена, точно немає. Сам Трамп вчора пізно ввечері за київським часом заявив, що він любить Україну, любить український народ, але вважає, що у України серйозні проблеми. І це прямо вказує на те, що Трамп буде тиснути на Україну, в першу чергу, звісно, на президента України Зеленського, зважаючи на його вчорашню заяву, що Зеленському доведеться піти на угоду для завершення конфлікту. І, скоріш за все, Трамп буде вимагати, щоб Україна юридично відмовилася від тимчасово окупованих територій. Ну, а як же інакше, особливо зважаючи на сьогоднішні заяви від Лаврова, що в цілому є певні якісь такі так звані домовленості, певний такий договорнячок між США та Р Ф. І про що це взагалі? Цікаво. Щодо Трампа, я хочу додати, тому що є у нього певні многоходовочки, особливо дивлячись з огляду, дивлячись на такі новини. Сьогодні в російському ем зе есі заявили, що Росія не запрошувала представників США спостерігати за навчаннями в Білорусі, що Росія їх не запрошувала, що це запросив Лукашенко, білоруське Міноборони, а Росію навіть до відома не поставили. І зараз в Росії обурюється. Лукашенко намагається також сидіти на двох стільцях, намагається маневрувати, і це був несподіваний поворот для Кремля. Крім того, щодо Китаю, є повідомлення від британського міжнародного агентства Reuters, що США розглядають варіанти обмеження впливу Китаю у світових портах. Тому про якісь такі добрі відносини між США та Китайською Народною Республікою точно говорити зарано. І як підсумок потрібно сказати, що є заява сьогоднішня від Мерца, канцлера Німеччини, який сьогодні заявив, що конфлікт може тривати ще довго, і що, на його думку, ситуація зараз така, що не видно, що буде швидкий переговорчий прогрес. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Вчора міжнародні ЗМІ повідомили, теж видання Reuters, що російська Транснефть попередила виробників про скорочення видобутку нафти після атак українських дронів. Мова йде про те, що російська Транснефть, яка обробляє понад вісімдесят відсотків всієї нафти, видобутої на Росії, останніми днями обмежила можливості нафтових компаній зберігати нафту у своїй трубопровідній системі. Таким чином, наші українські санкції дуже добре працюють, і зараз російські компанії будуть вимушені навіть знижувати обсяг видобутку нафти. І остання новина, на якій ми закінчимо цей випуск, це добра новина. Це повідомлення в наших українських ЗМІ про те, що запаси газу в українських сховищах вперше перевищили торічні показники. І зараз вони досягнули понад дванадцять мільярдів кубічних метрів.
Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Всі свої думки, можливо, якісь прогнози, емоції щодо всіх цих подій, щодо перемовин. Можливо, у вас є якісь сподівання на те, коли може завершитись війна, пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.